Всім привіт! Ще не минуло і половини літа, а кампсіс вже в розквіті. Я знаю в місті місця, де кампсіс квітне вже другий тиждень. І по ньому лазе бджола. Хоч це не місто, але по кампсісу лазе бджола. Явна ознака, що взятку немає. Спека. Від спеки страждають і рослини, і тварини. Все повісило вуха. Кролі страждають. Думають, я їм приніс води, а я їм приніс води. Тож зараз налью. Літня спека, ясний, безвітряний, задушливий ранок заміщується помірно хмарним днем і з помірним вітром, дуже жарким, сухим. До вечора хмари щезають, вітер припиняється, наступає ясна, зоряна, безвітряна ніч. Зранку все повторюється знову. Як казали наші пращури, стало по погоді. В таку спеку можуть гарно виділяти нектар тільки перезволожені луки, як ось цей, який я знімаю. Але ж такі землі, 99% їх і так було небагато, а вони ще всі і розорані, запахані, перепахані, де багато було води, так там ще й загорнуті. Квітує і медує плакун трава. Знімаю, поки є хоч що знімати. Дуже, дуже вирогідно, що прийде час, не залишиться і цього. Дуже цього б не хотілося, але здоровий глузд каже, що такий час все ж таки прийде. Ну, а я їду на свій степовий точок з надією, що там починає квітування сонях. Ну ось що, друзі, я на своєму степовому точку, льот, можна сказати, практично відсутній. Трохи є, але це не льот. Видно, що сонях іще нормально не розцвів. І ще ось що я хотів сказати, буквально пару слів. Я не буду влазити в дуже, дуже серйозні дебрі. Я сьогодні зранку подивився відео одного блогера, який Жаліється, що в нього на пасіки немає бджіл. Начебто він і пасічник нормальний, вище середнього, і все в нього правильно, а от бджіл немає. Каже, немає взятку, немає бджіл, треба було нарощувати, купувати сахар, годувати, кожен день по літрі давати, тоді б і бджола була. Ні, він помиляється. Тоді б ніякої бджоли теж не було. Ось дивіться, що відбувається. Почнемо з того, що я займаюся бджолами вже давно і в мене є з чим порівнювати. І раніше, і ще до тотальної хімізації було таке, що просто не було взятку. Так, не було взятку товарного, меду не було якого качати, але ж вулики завжди в такий рік навпаки тріщали від бджоли. І ніхто не казав, що нема меду, тому що нема бджіл, нема бджіл, тому що нема меду. Мед тут ні до чого. Дуже все просто. Ось така ситуація, коли на середині літа у вуликах немає бджоли, із-за того, що нас товариші травлять. Травлять. І неважливо, яка культура росте біля пасіки. Біля пасіки можуть посіяти озиму пшеницю, можуть посіяти кукурудзу, можуть посіяти сонях. До речі, на соняху бджоли пропадає ще до його цвітіння найбільше у мене, кому цікаво, є відео в минулому році, я знімав, ходив по полю спеціально, сонях, який навіть ще не викинув бутони, а по ньому лазить бджола, збирає краплинки з типу стимулятору росту. Дуже просто. І багато пасічників захищають фермерів, що то вони не обробляють ні пестицидами, ні гербіцидами, там якісь стимулятори росту, воно нічого не дає, воно не отруйне, навіть для людини нормальне. Можливо, я не знаю, я не пробував, не куштував, можливо, для людини стимулятор росту і нормально. Але ось така штука. Після того, як в середині червня починають поля обробляти стимуляторами росту, на пасіці пропадає бджола. Вона начебто є, дивишся, і матка сіє, і рамки всі в шоколаді, і все нормально, а бджоли в вуликах нема. І льот, ну льот приблизно ось такий. І кажуть, та ні, це тут і не залежить, просто нема взятку, бджола не наростилась, якась природна аномалія. Так, звісно, природна аномалія, коли всі поля навколо при слабому взятку обризкані солодким стимулятором росту. Мені пояснював один аграрій, казав, що в стимуляторах росту приміняють таку штуку, як борна кислота. Вона солодка на смак, але це отрута. Борна кислота приміняється при труїнні ос, шершнів, мурашек там. І так ось вона є в складі стимуляторів росту. Ось і вся причина, чому у нас такий льот всередині літа.
От зараз заглянеш в любий вулик, в любий. Повно рамок із засівом, повно відкритого розплоду, повно закритого розплоду. Якби не було меду, не було взятку, матка б зовсім не сіяла, тоді да. Матка не сіє, бджоли голодують, це зовсім інше питання. Ось відводок на 16 рамок. Два рази пшикнув, нема бджіл. Піднімаємо рамочку, дивіться. А це що, з голоду? З голоду бджола пухне і матка не хоче відкладати яйця. Другу рамочку піднімаємо. Поряд рамочка. Матка зовсім-зовсім не працює. Матка не відкладає яйця. Не вирощується розплід. Немає заміни бджоли. Що ще показати? Бджола голодна. Бджоли голодують. Так ось, дорогенькі мої, бджіли не голодують. Це ось, дивіться, який вуличок. На 16 рамочок. І я намагаюся пересадити їх у більший вулик, як тільки вони максимально заповнять цей. Із середини червня. Із середини червня вони не можуть максимально заповнити 16-рамковий вулик. Тож, бджоли не голодують. Бджіл, дорогенькі мої, труять. Труять. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи у вас теж липень починається із нового наращування бджіл на пасіці? Ось, дивіться, невже це недостатньо для нормального засіву маткою? Невже їх треба було годувати? І ще що свідчить на користь моєї теорії, це те, що чим менший відсоток на точку і навколо нього орних земель, тим менше відчувається вплив ось такого просідання пасіки із червня по липень. Черговий відводок, який я встиг ще до червня пересадити у більший вулик, але який він зайняти так і не зміг по причині просідання сімей десь приблизно із середини червня.
Дуже буде цікаво почути вашу думку, плюс-мінус моєї теорії. Бо у мене, звісно, доказів хімічних аналізів і якихось висновків наукових немає. Так, ні, згідні зі мною чи ні, по якій причині і взагалі, чи вас теж це турбує, чи у вас взагалі на пасіці повний порядок, ви стоїте посеред лісу, посеред гір і вам плювати на ці всі гербіциди, пестициди. До речі, відводочок, який так і не встиг зайняти корпус на 15 чи 14 рамок. Ось, будь ласка, який не який, а взяточок підтримуючий. Такий йде, рамочки зальопані. Розплоду повно, бджоли нема. У мене відповідь тільки одна. Ви її вже почули. Так, ну і що ми тут бачимо по основним площам? Це одне поле, тут, мабуть, гектар 150. Одне поле із основних площ. Вже ось-ось-ось на підході. На підході, на підході. А яке воно величезне. Не те, що поле, а рослина, яка величезна. Зараз я підійду до самого соняшника. Ну він з 3 метри ростом. Ну, 3 не 3, а 2,5 є точно. Зараз я підійду до нього. Я просто настаю на дорозі. Ось так. Ну, 2 метри. Двохметровий. І він ще дуже-дуже активно росте. Ось такий соняшник. А бджола, ось крутиться бджола. Тільки вона крутиться не по бутонам, а по листкам. Ну, кому цікаво, як бджола бере краплини отрути із соняшника, який ще не думав цвісти, заходьте по посиланню, яке я залишу під цим відео. Там я все докладно і детально показую. Я в тому відео показував соняшникове поле, але таке саме відбувається і на кукурузних полях, і на полях сої, гороху, пшениці. Без різниці, яка культура, головне, що їх підживлюють речовиною, яка є отрутою для бджіл, і мало того, що отрутою, вона ще й приваблива для них. Ну а тут на полі ось такі маячки. Тож, треба чекати ще тиждень і піде нектар не з клаптиків по 5 гектар, а й за таких ось величезних полів.
Та у яких не видно і кінця. А хто думав, що то кінець поля, ні. То не кінець поля, він оминає хутір, воно і йде далі. Поле без кінця, без краю, це все соняшник. Ось такі у нас поля. Тож, кого цікавить тема, чому бджоли пропадають до липня місяця, а не до грудня. І чому так відбувається, можливо, у кого є свої думки. Пишіть, буду дуже радий коментарям. Мені цікаво докопатись до істини, а не просто щось придумати, чого не існує в природі. Дякую всім за увагу та терпіння.